Життя, як у кам'яному віці, чекає на окупований Донбас уже найближчими днями. Від сьогодні набуває чинності розпорядження президента України, згідно з яким буде здійснена ціла низка заходів, аби, як планують, стабілізувати ситуацію в зоні АТО. Найперші з них – це зупинка роботи банків та розрахунків картками. Чи вже почали працювати внутрішні санкції, дізнавалась у зоні АТО Ганна Бока.
Із першим днем зими на окупованому Донбасі уряд наказав евакуювати держустанови, блокувати рахунки, припинити і соцвиплати. Але ось черга тягнеться і сьогодні. Це на підконтрольній Україні Волновасі, і це все той же пенсійний тур. Тож із новими правилами змін тут небагато. Що вирішив уряд у цій черзі, знають не всі люди з окупованого Донбасу, які раніше стоять за українськими пенсіями, а потім так само юрбляться на автобус, щоб повернутися додому на захоплену територію.
Будем где-то еще искать, где будут давать, туда и поедем.
Я проработала всю жизнь на Украину на госслужбе. Пенсия у меня хорошая. А теперь я вынуждена бегать по, по белому свету.
Черги, нерви та сльози і в міській раді Волновахи. Більшість тут за останні гроші приїхали приписатися на вільній Україні. Серед майже двох тисяч заяв і папірець Юсифа Юсифова. Він прийшов особисто засвідчити, що приймає і родичку, і цю заплакану пані. Щоправда, її він уперше зустрів сьогодні в черзі. Зізнається, жити в нього насправді ніхто не буде.
Вижу, плачет женщина, мне как-то жалко стало.
Черги і відділені соцзахисту до обіду тут записалося більше ста п'ятдесяти осіб. Але всі подати заяву про перереєстрацію зможуть лише після записаних іще аж двадцятого листопада. Люди ж стоять на своєму, бо без цієї довідки пенсії не бачити. А от чи всі переїдуть від окупантів, як того вимагає закон, не лише на папері, ніхто не контролює.
На сьогоднішній день п'ятсот дев'ятою постановою передбачено, що особи, які перемістилися і зареєструвалися, обов'язково повинні проживати на території Волноваського району. Функції контролю за фактом проживання на даний час на управління не покладені.
Нове розпорядження заблокувало роботу й Укрпошти в десятках населених пунктів Донеччини та Луганщини. Урядовий наказ зупинив і потяги. Досі перевозять лише сировину з окупованих територій на підприємства Рената Ахметова. У місцевому відділенні Укрзалізниці Т С Н сказали, щойно буде розпорядження, і ці потяги зупинять. Люди ж кажуть, поїзди на Межовій з бойовиками Волновасі скасували місяців зо три тому.
Электричек давно уже нет. Электричек нету, наверное, с июля месяца, с конца июля.
Нині в окупованих краях розраховуватися карткою в магазинах вже не можна, ходити із готівкою страшно, кажуть люди в чергах, а банки давно позакривалися. В ніким не визнаній Д Н Р працює хіба РАГС. Щоправда, зареєструвати шлюб чи дитину там теж небезпечно.
Допустим, ребенка, который родился в Украине, то есть нереально, они уже выдают ДНРовские. То есть вот такое.
Попри все нові санкції з окупованих територій, люди виїжджати не поспішають. Кажуть, у чергах стоятимуть, допоки не закінчиться готівка. На мороз та обстріли тут майже не зважають. Ганна Бок, Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР, два плюс два.